Добрий день, дітки! Подивіться, будь ласка, на небо. Що ви помітили? Так, небо чисте, синє. А що на небі ви бачите? Так, це сонечко. Ясне сонечко в кімнату зазира в віконечко. Раді всі малята, плескають в долонечки. Дітки, відчуваєте, в обличчя нам дмухнув вітерець. Який він? Тихесенький, отак. У-у-у. Давайте разом. У-у-у, тихесенько. У-у-у. Як дме сильніше вітерець? Ш-ш-ш. І разом. Ш-ш. Як дме самий сильний вітер, так. Ш-ш. І разом. Ш-ш. Малята, вітер порозкидав всі листочки. А давайте пограємо в гру «Знайди листочок, як у мене». Уважно погляньте на листочок, який він, і знайдіть такий самий. Вірно, молодці, малята. Давайте ще раз. Подивіться на листочок та знайдіть однаковий. Так, ось він, молодці. Погляньте на цей листочок. Де він? Так, ось він, молодці, дітки. Малята, коли вітер дмухнув, на небі з'явилися хмаринки. Подивіться, які вони. Так, вони м'якенькі, мов вата, мов пір'ячко. Тулила хмарка сонце синім плащем і від радості такою бризнула дощем. Та як крапає дощик? Крап, крап, вірно. А як стукає дощик по даху? Стук, стук, молодці. Дітки, після дощу залишились краплинки. Давайте разом їх пошукаємо. Де краплинки? Одна під деревом, одна біля кущика, а одна на пеньочку. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!